І з вашого дозволу я тоді представлюсь, дуже коротко постараюсь розказати про себе. Мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, я працюю в сфері е, ментального здоров'я вже двадцять дев'ять років, достатньо довго. Мій шлях в адиктології, в реабілітації узалежнених пацієнтів, клієнтів почався в дев'яносто шостому році в реабілітаційному центрі «Сходи» в місті Одеса з консультанта. Я там працювала консультантом різним, денним, нічним, добовим, будь-яким, і працювала там чотири роки. А потім професійний мій шлях, я в дві тисячі четвертому році повернулася до роботи і працювала в реабілітаційному центрі «Сходи» вже в Києві, в київській філії. Потім в дві тисячі сьомому році я створила єдиний, єдину в Україні амбулаторну програму для узалежнених пацієнтів, реабілітаційний центр «Троїцький». Це одна з моїх найулюбленіших робот. Я ніколи не зустрічалася з самостійно існуючою амбулаторною програмою для узалежнених пацієнтів. Зазвичай амбулаторні програми пропонуються людям, які пройшли стаціонарне лікування. Але це була амбулаторна програма, вона була прекрасна, і з тих пір у мене є, ну, більше ніж двадцять-тридцять людей, які пройшли саме амбулаторну програму і до цих пір утримуються в тверезості. Цей реабілітаційний центр, його перевага була в тому, що він був безкоштовний для пацієнтів, пацієнти не платили за лікування, що дуже спрощувало нам всім роботу, як ми знаємо. А потім у мене був один стаціонарний реабілітаційний центр, потім другий. У вісімнадцятому році я прийшла працювати в Український інститут залежності в якості ведучого адиктолога, психолога, проводила групи, і зараз я там працюю в онлайні, бо живу вже в іншому місті. Фізично не можу бути присутньою. Тобто мій досвід роботи в реабілітації загалом налічує в середньому двадцять плюс років. Приблизно з п'ятнадцятого року я достатньо активно працюю індивідуально з узалежненими пацієнтами, здійснюю супровід людей, які, які закінчили реабілітацію, соціально-психологічний супровід. Загалом консультую узалежнених пацієнтів, займаюся мотиваційним консультуванням, аби схилити людину до прийняття рішення припинити вживати і почати одужувати. Дуже активно працюю з сім'єю з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі, мені здається, двадцятий чи якийсь, я не пам'ятаю, чи, ну, коротше, довго, чи п'ятнадцятий я була лектором в школі для родичів, така теж прекрасна в Києві була безкоштовна школа для, школа для близького оточення узалежнених пацієнтів. В сімнадцятому році я створила таку, м, такий простір, я його називаю освітньо-терапевтичний простір Академія незалежності для співзалежних людей. Знову ж таки, ми безкоштовно дуже багато робимо, ми проводимо групи підтримки для співзалежних з моєю колегою, а, проводимо різноманітні освітні заходи, і мною була створена повноцінна реабілітаційна програма для співзалежних, вона називається «Розірви ланцюг», вона довга, дев'ятимісячна, крута, а, яка, ну, добре, д-, достатньо ефективно допомагає співзалежним. Ну і, безумовно, школа консультантів-адиктологів, навчаю я з п'ятнадцятого року, тобто вже десять років. І навчання почалося з навчання персоналу реабілітаційних центрів, тобто я співпрацювала з різноманітними реабілітаційними центрами і навчала команди цих реабілітаційних центрів для того, щоб вони могли ефективніше працювати, ефективніше допомагати своїм клієнтам. Бо я, як людина, яка в цій сфері працює, я добре розумію, наскільки, ну, по-перше, узалежнені пацієнти є складними пацієнтами, наскільки важливо, щоб люди, які з ними працюють, були компетентними. І ми е, останні там десятиріччя стикаємося з тим, що в реабілітаційних установах немає компетентних фахівців, немає, е, не використовуються програми, які з доведеною науковою ефективністю, а люди просто мають бажання допомагати таким, як вони зазвичай, тобто це люди, з, які мають свій власний токсичний досвід і мають якийсь досвід одужання, і пропонують іншим людям допомогу, спираючись на свій досвід. Але ми знаємо, що особистий досвід людини, він має дуже обмежену користь. Він може бути абсолютно непридатним для там, більшості інших людей. Відповідно, моє завдання, моє бажання для того, щоб краще допомагати узалежненим людям, це прагнути до підвищення кваліфікації, до компетентності, до навчання. І мені дуже подобається ця професія тим, що вона передбачає постійне навчання. Це дуже цікаво, вчитися дуже цікаво. Якщо ви працюєте в цій сфері і десь ви зупинилися, чомусь ви вирішили, що ви все знаєте, або вам здається, що ви вже перечитали всі книжки, пройшли все навчання, це абсолютне Це помилка, такого просто не може бути, тому що ми живемо в світі, в якому весь час є якісь нові дослідження, нові відкриття, нові програми. І от я спостерігаю, що в багатьох реабілітаційних центрах до сих пір використовуються підходи, які були актуальними тридцять років тому, але, на жаль, вони не актуальні зараз, тридцять років по тому, бо ну, у цього є багато причин, в тому числі зміна, власне, наркосцени. Тобто зараз ми стикнулися, ну, я стикнулася і мої колеги стикнулися в нашій діяльності з тим, що майже там шістдесят відсотків узалежнених пацієнтів – це люди, які мають супутні психічні розлади, тому що вони вживають такі речовини. І колись там дуже давно мені спало на думку, що я, як, власне, похоронні контори, аптеки і супермаркети з їжею, я ніколи не залишусь без роботи. Ну, бо люди їдять, люди хворіють, хворіють, люди вмирають. Відповідно, ці послуги, да, ці товари, вони завжди будуть в попиті. І у мене була така думка, думаю, боже, ну люди все там своє існування вживали різноманітні психоактивні речовини, відповідно, рано чи пізно вони починають, ну, принаймні, намагатися припинити їх вживати. І, відповідно, я ніколи не залишусь без роботи. Але ні, з'ясувалося, що з моменту, коли ем, з'явилися в великій кількості альфа-П В П і різноманітні інші дуже потужні наркотичні речовини, це призвело до абсолютно жахливих наслідків для людей, які їх вживають. І з цими людьми, принаймні, я не можу роб-, ну, працювати, тому що це клієнти психіатричних лікарень і клієнти, власне, психіатрів, а не психологів, бо психологи працюють зі здоровою частиною людини, здоровою частиною людини. І е, створити незалежну асоціацію консультантів-адиктологів, яка все ще знаходиться в процесі створення, бо а, там є, да, певна кількість нюансів, які е, ну, не заважають, але, коротше, це все відбувається. Саму цю асоціацію я створила ще в вісімнадцятому році. І ідея полягала в тому, щоб люди, які пройшли навчання в школі консультантів-адиктологів, надалі могли здійснювати соціально-психологічний супровід узалежнених пацієнтів, займатися мотиваційним консультуванням, загалом надавати психологічну допомогу людям з залежністю на різних етапах їх існування. Людям, які вживають, людям, які пройшли лікування, людям, які вагаються, ну, вживають в тому сенсі, що вони вагаються, чи варто їм зупинятися, чи вони бояться, бо з цим ми теж, безумовно, працюємо.
І я знаю, у мене є власний професійний досвід, тривалий, я можу це підтвердити, вже більше десяти років, здійснюючи соціально-психологічний супровід у залежних пацієнтів, професійний, професійний. Я переконалася в тому, що людина, яка отримує професійну допомогу, фахову допомогу експерта з питань одужання і залежності, її шанси не повернутися до вживання, вони набагато вищі, ніж у людей, які професійну допомогу не отримують. Бо ми маємо яку ситуацію? До прикладу, ми беремо людину, яка звернулася по допомогу а, щодо своєї залежності, вирішила вилікуватись. Зазвичай це або якась лікарня, або це реабілітаційний центр, або спочатку лікарня, потім реабілітаційний центр. Деякі реабілітаційні центри пропонують людям надалі відвідувати групи підтримки, взаємодопомоги, анонімні алкоголіки, анонімні наркомани, не всі ребцентри, але деякі. Але я дуже поважаю ці спільноти, я обожнюю програму дванадцять кроків, ми будемо з вами її ретельно вивчати, бо в, власне, цій програмі консультування, яку я вам запропоную, там великий елемент, ми використовуємо професійну програму дванадцять кроків. І це, власне, цей підхід і відрізняється від інших е, підходів в консультуванні саме тим, що дванадцять кроків інтегрована, інтегрована в процес консультування. Але не всім підході, підходить спільнота, не всім підходить, підходить програма дванадцять кроків. Ми знаємо, що ця програма, вона себе позиціонує як програма духовного зростання. Ми знаємо, що там існує концепція вищої сили, от через те, що ми живемо в такому достатньо матеріальному світі вже достатньо давно, то у людей дуже часто виникають з цим проблеми. Більш того, деякі люди дуже переживають, переймаються тим, що це якась секта, вони бояться, вони не хочуть, вони не ходять. Коротше, відповідно, чи в такому випадку люди мають залишитися без допомоги і підтримки? Я вважаю, що ні. Вони, безумовно, мають її отримувати. Певна кількість узалежнених пацієнтів залишається в реабілітаційних центрах в якості волонтерів, консультантів, дехто з них йдуть вчитися, отримують вищу освіту, або ж там соціальні працівники, або психологи, або йдуть вчитися на різноманітні курси, і так чи інакше залишаються при реабілітаційних центрах. Дехто вважає, що це є гарантією збереження тверезості, хоча насправді це навпаки. Це працює навпаки. Коли ми говоримо про лікування залежних розладів, ми маємо розуміти, власне, до чого ми прагнемо, що ми можемо назвати, які є індикатори того, що людина стабілізувалася і що вона, типу, вилікувалася.
Яка кінцева мета всіх цих дуже тривалих процесів? Кінцева мета усього цього, цієї історії – інтеграція узалежненого пацієнта в суспільство. Інтеграція. Тобто можна, безумовно, роками залишатися в реабілітаційному центрі, продовжувати спілкуватися виключно з е, узалежненими людьми, які утримуються від вживання. Ми знаємо, що багато з цих людей знову і знову повертаються до вживання, бо це рецидивуючий е, розлад. Але кінцева мета – це інтеграція людини в загальне суспільство і е, підготовка, да, навчання людини певним навичкам, які допоможуть їй почуватися в цьому суспільстві впевнено, спокійно, збалансовано, щоб вони були адаптивними. Тобто ми знаємо, що люди, які вживають, вони, да, потрапляють в таку, ну, умовно кажучи, маргінальну, таке маргінальне середовище, навіть якщо це не наркотичні речовини, які заборонені там законом, да, алкоголь. Так чи інакше це стається. Відповідно, нашою метою є інтеграція людини в суспільство. Тобто консультант-адиктолог – це людина, яка бере за руку узалежненого пацієнта і допомагає йому інтегруватися на кожному з етапів його одужання. Бо е, одужання, як, власне, і сам залежний розлад, він, воно розвивається етапами. І це дуже важливо теж розуміти і усвідомлювати. І перший, найважливіший етап – це один рік абстиненції. Абстиненція – це утримання, це не гострий абстинентний синдром, больові відчуття на тлі відмови від вживання, а перекладається як утримання. Тому ми людей, які утримуються, називаємо абстинентами, люди, що утримуються. І, власне, для того, щоб підвищити вірогідність неповернення узалежнених людей до вживання і неперетворення їх життя на безкінечний цикл вживаю, лікуюсь, вживаю, лікуюся. Я, оскільки двадцять дев'ять років в цій сфері працюю, у мене є пацієнти, з якими я, скажімо так, йду паралельними шляхами більше двадцяти років, і я бачу, як це відбувається, коли людина, скажімо, обирає, да, для себе такий спосіб життя: я вживаю, лікуюсь, вживаю, лікуюсь, вживаю, лікуюсь, і так до тих пір, поки вона не вмирає, не інвалідизується або не потрапляє в там, лікарню, в, вибачте, в тюрму. Ну, бо ми знаємо, що якщо людина вживає, то у неї є три кінцевих зупинки: тюрма, лікарня і смерть. Ну, ми всі помремо, але В нормі ми помремо колись тоді, але не раніше, ніж, скажімо, ми станемо старенькими, втомимося від життя і підемо собі. Окей. З чого складається школа? Школа складається, вона побудована дуже логічно, безумовно, вона складається з, ми, типу, з простішого до складнішого. І наш перший модуль, він буде повністю присвячений психоактивним речовинам, залежним розладам, як відбувається перебіг різноманітних залежних розладів від різноманітних речовин, які є, яка різниця між вживанням чоловіків та жінок, там підлітків, які є супутні розлади або ж захворювання у залежнених людей. Тобто весь перший модуль, він присвячений вивченню, власне, всього, що пов'язано з речовинами, перебігом залежних розладів і підходами до лікування. Другий модуль у нас це, власне, основи психологічного консультування. Ми вчимося, вивчаємо теорію та набуваємо навичок психологічного консультування з акцентом на консультування узалежнених пацієнтів. Бо, знову ж таки, спираючись на мій професійний досвід, безумовно, да, коли я там маю справу з пацієнтами, я запитую, чи люди колись там зверталися до якихось фахівців, окремо психологів, психотерапевтів, будь-кого, чи отримали вони допомогу, чи були з цим якісь проблеми. І треба сказати, що просто психологи, які використовують свої традиційні, да, психо-, підходи до допомоги людям а, з психологічними проблемами, для узалежнених пацієнтів на початку одужання не працюють. Ну, типу, це не допомагає, на жаль. Потім, коли людина вже стабілізувалася, це рік, три роки утримання плюс, рік, три плюс. Тоді, да, людина може е, вже дійти до того стану, коли вона готова вирішувати свої психологічні проблеми, які не стосуються гостро проблеми утримання. Але перший рік утримання, він сконцентрований виключно на запобіганні рецидиву. Це профілактика повернення до вживання. Це те, що ми робимо перший рік утримання з пацієнтом. Що б він не казав, стосунки, робота, там, освіта, місце в житті, які б у нього не виникали проблеми, фокус уваги ми завжди утримуємо на саме запобіганню рецидиву, щоб людина жодним чином не повернулася знову до вживання. Тому ми вчимося загалом, да, консультативним підходам, підходам до е, роботі, роботи з пацієнтами, з акцентом на консультуванні саме залежних пацієнтів. Психологи не люблять залежних пацієнтів, бо залежні пацієнти зазвичай це дуже важкі клієнти, які мають цілу купу супутніх проблем, соматичних захворювань, психічних розладів, емоційних порушень, особистісних розладів, проблем з законом, ну, коротше, це травмовані діти. Тобто залежний пацієнт – це дуже, дуже, дуже складний пацієнт, це такий міцний горішок, це випробування для будь-якого фахівця. Крім того, залежні пацієнти обожнюють зриватися, обожнюють пропускати сесії, запізнюватися на сесії, вчасно не сплачувати. Ну, коротше, там є ціла купа усіляких цікавих таких речей, з якими фахівці стикаються в консультуванні залежних пацієнтів. Тобто ми вчимося, власне,
Тогда попо- я могу представиться или попозже это сделать уже?
попозже.
Хорошо, скажете тогда.
Ми вчимося консультувати. Третій модуль буде присвячений когнітивно-поведінковій терапії, використанню когнітивно-поведінкової терапії для консультування залежних пацієнтів. Це один з підходів, який має науково доведену ефективність для роботи з узалежненими пацієнтами. Далі ми будемо вивчати матеріали індивідуального консультування наркозалежних, тобто використання а, консультативних підходів, які поєднані з програмою дванадцять кроків. Далі ми вивчатимемо е, мотиваційне консультування, тобто як проти, працювати з мотивацією клієнта, бо насправді ми всі певним чином амбівалентні щодо змін в нашому житті. Сказати, щоб узалежнені пацієнти, вони якимось окремим чином були е, дуже амбівалентні, невмотивовані до лікування, це було б неправда. І є, скажімо так, е, прекрасні підходи для створення мотивації, її укріплення, її підвищення і роботи з коливанням мотивації, бо вона є, має таку здатність це коливатися. І останній шостий модуль буде присвячений трішечки, е, такий буде загальний огляд е, залежної е, системи, там, де є залежна людина, да, сім'ї і оточення, е, профілактиці професійного вигорання і ще декільком достатньо цікавим, е, цікавим Там додатковим, да, моментам, які так чи інакше пов'язані, а, власне, да, соціально-психологічний супровід у залежних пацієнтів, які закінчили реабілітаційну програму, що ми будемо, ну, як ми їх супроводжуємо. А, що ще щодо, щодо програми? А, і ви всі, безумовно, в кінці навчання отримаєте свої сертифікати. І вам буде запропоновано приєднатися до нашої асоціації і надалі використовувати отримані знання і навички для того, щоб допомагати іншим людям в індивідуальному чи в груповому форматі. Це вже як вам на душу це ляже. Ну, власне, ця коротка презентація закінчилася.